Коли потрібно починати чистити зуби дитині? Починайте догляд за ротовою порожниною вашої малечі ще у віці шести місяців, до появи перших зубчиків. Після їжі принаймні раз на день треба протирати ротик малечі м'якою серветкою з тканини, змоченою в теплій воді. Запобігайте появі раннього карієсу у дітей. Перші ознаки появи карієсу у дітей – це яскраво білі крейдяні плямки. Потім вони набувають жовтуватого або коричнуватого кольору. Бачили такі? Бігом до стоматолога. Після появи першого зубчика вже час починати справжнє чищення за допомогою силіконової насадки на пальчик. Після року вже треба починати чищення зубів щіточкою, але для малечі, з маленькою голівкою і великою ручкою. Так, спочатку дитині може не сподобатися цей процес, але ми, як батьки, маємо зробити все, аби дитина мала здорові та красиві зубки. Підписуйтесь на канал «Хочу бути мамою» та дізнавайтеся ще більше цікавої і корисної інформації про здоров'я батьків та малюків.